Всім привіт! В цьому відео я розповім вам про програму, в якій можна заробляти завдяки вашим фото і відеостокам, а саме про програму Foap. Вона є абсолютно безкоштовною і вона якраз для телефонів. І в програмі ви можете, як я сказав, заробляти на тому, що ви туди загружаєте свої фотографії чи відеостоки, і якраз ті, кому надо, якісь корпорації чи ще якісь компанії, треба будуть якраз якісь фото, і серед тих фото, які їм надо, будуть якраз і ваші, то ви можете якраз на цьому і заробити. Так як в цій програмі всі, хто загружають в цю програму свої фотографії чи відео, стоки, рано чи пізно все одно в цій програмі заробляє. Також в цій програмі є такий розділ, як місії, в якому ви можете заробити додаткові від 100 до 300 доларів за одну чи декілька фотографій, чи за одне відеосток. І також вивід в цій програмі дуже ж нормальний, а не так, як можуть бути в деяких інших програмах. Саме у foap ви можете вивести на банківську карту або на PayPal. І таким чином якраз без ніяких перешкоджень вивести ваші зароблені гроші оттуда. Звісно, іноді вам треба буде по декілька днів ждати, поки вас замітять якісь компанії, щоб у вас купити фотографії. Но все одно для цього способу заробітка у вас не буде уходить дуже багато часу, так як там можна загрузити за 10 минут, хоч з 20, ну, скільки зможете там фото чи відео загрузити, і просто далі собі ждати, поки вас замітять. А на цьому у мене все. І, до речі, ссылка на foap буде в описі відео. І всім пока.